Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Міністр оборони Словаччини Ярослав Надь повідомив, що Україна отримала ще дві словацьких САУ. Таким чином, Україна вже отримала шість з восьми САУ, які були законтрактовані в червні цього року. Інформація про передачу перших чотирьох гармат з'явилася в серпні. Крім того, на початку жовтня стало відомо, що Німеччина спільно з Данією та Норвегією профінансують виробництво і поставку на озброєння словацьких САУ для Збройних сил України. Планується поставка шістнадцяти одиниць у дві тисячі двадцять третьому році. Артустановка завдяки стволу завдовжки п'ятдесят два калібри замість сорока п'яти здатна вести стрільбу на максимальну дистанцію до сорока кілометрів. Башта здатна розвертатися на всі триста шістдесят градусів, а завдяки автоматиці кількість членів екіпажу зменшена з чотирьох до трьох. Також гаубиця має автомат заряджання, що дозволяє вести вогонь у режимі, коли кілька снарядів можуть потрапити по цілі одночасно. Міністр оборони Німеччини повідомила, що Україна отримає першу з чотирьох систем «Іріс-Т» у найближчі дні, як вона заявила. Найближчими днями з'явиться перший з чотирьох найсучасніших «Іріс-Т С Л М». Міністр оборони Німеччини також наголосила на підтримці України та поставок сучасних систем протиповітряної оборони. Загалом Німеччина планує передати чотири такі системи Збройним силам України. Дві з них будуть надіслані на початку дві тисячі двадцять третього року. Основа З Р К ракети «Іріс-Т» з інфрачервоним наведенням створена на базі одноіменної ракети «Повітря-повітря». Пускові установки можуть мати колісне або гусеничне шасі та містять чотири направляючих або вісім контейнерів з ракетами. «Іріс-Т С Л М» дозволяє вражати цілі на відстані до сорока кілометрів. Основним сенсором комплексу є австралійська Р Л С три Д-радаром з активною фазованою антенною решіткою. Франція збільшить кількість військової допомоги Україні. Про це йдеться у відповідному повідомленні, опублікованому на сайті Єлисейського палацу. Президент Франції підтвердив свою підтримку Україні та зобов'язання Франції збільшити військову допомогу. Напередодні Еммануель Макрон заявив про створення спеціального фонду на сто мільйонів євро для поставок зброї в Україну. Також він підтвердив перемовини з Данією щодо передачі Україні від шести до дванадцяти додаткових САУ «Цезар». Наразі українські військові використовують вісімнадцять цих артилерійських систем. Крім того, французькі медіа повідомляли, що Україна найближчим часом отримає бронетранспортери «Бастіон» та гаубиці Т Р Ф один.
Автоматичні гранатомети ем ка дев'ятнадцять надійшли до Збройних сил України в рамках безпекової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Військовослужбовці одного з підрозділів опановували ведення стрільби з американського автоматичного гранатомета Марк дев'ятнадцять. Бійці вдосконалили майстерність у знищенні наземних цілей на відстані понад два кілометри. Позицію умовного противника виявляли за допомогою квадрокоптера та за його ж допомогою коригували вогонь. Стрільбу вели кумулятивними та осколково-фугасними гранатами. Про те, що мобільні групи на автомобілях, які оснащені американськими автоматичними гранатометами Марк дев'ятнадцять, працюють в Збройних силах України, стало відомо ще у травні цього року. На відміну від радянського А Г С сімнадцять калібру тридцять міліметрів, американський гранатомет має більший калібр та широку номенклатуру боєприпасів. На озброєння українських військових надійшли гвинтівки еф ен еф а ел Пара. Гвинтівки еф ен еф а ел випускала бельгійська фірма. еф ен еф а ел набув широкого поширення по всьому світу. В різних країнах існує безліч різних модифікацій. Українські військові отримали ці гвинтівки у версії еф ен еф а ел п'ятдесят шістдесят один, яка розроблена на основі еф ен еф а ел п'ятдесят два нуль для використання десантниками. еф ен еф а ел п'ятдесят шістдесят один – це модель зі складним прикладом. Уряд Німеччини підготував черговий пакет допомоги Україні в розмірі одинадцяти мільйонів євро. Це допоможе українському війську підготуватися до зими. Йдеться про сто тисяч одиниць зимової форми та сто командних наметів з опаленням. Також пакет допомоги включатиме електрогенератори, інше обладнання та комплексний сухий пайок. Крім того, відомо, що зимову форму для українських бійців продасть Данія. Також комплекти форми на зимовий період Сили оборони України отримують від Литви. Йдеться про двадцять п'ять тисяч комплектів. Завдяки спільним зусиллям Міністерства оборони та індустрії виробництво бронежилетів та шоломів в країні збільшилось уп'ятеро. Про це заявив міністр оборони України. Міністр зазначив, що наразі сімдесят сім відсотків обмундирування для Збройних сил України забезпечується українськими виробниками. Як він сказав, що стосується контракту у процентному розумінні, все одно сімдесят сім відсотків – це українські виробники продукції, лише двадцять три відсотки за кордон. Водночас глава Міністерства оборони зазначив, що українській індустрії направлено сигнал, що замовлення на дві тисячі двадцять третій рік гарантовано на сто відсотків. В Україні завод виготовив два нових вісімнадцятиметрових автогідропідйомника на базі шасі Івеко Делі з денною кабіною. Цей проект підприємством реалізовано зі своїм багаторічним партнером. Це найпопулярніша модель італійської автовежі з робочою висотою вісімнадцять метрів, максимальним горизонтальним вильотом чотирнадцять метрів і допустимим навантаженням на люльку двісті п'ятдесят кілограмів, як зазначили на заводі. Нашим підприємством подібна модель вже зібрана понад сто п'ятдесят разів, але вперше як базова нам надійшла модель середньотонажного вантажного шасі Івеко Делі з кабіною, пофарбованою в синій колір.
Готовий автогідропідйомник вийшов одночасно і стильним, і елегантним. Державна програма доступного кредитування для українців «єОселя» запрацювала в тестовому режимі на порталі «Дія». Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки. Зазначається, що наразі триває робота над її технічним доопрацюванням для запуску у застосунку «Дія». У відомстві нагадали, що «єОселя» дає можливість придбати житло з мінімальним початковим внеском двадцять відсотків та кредитуванням до двадцяти років на вигідних умовах. Масовий запуск програми відбудеться у другій половині жовтня, коли послугою можна буде скористатися у мобільному додатку «Дія», подати заявку стане можливим у декілька кліків. Цього року учасниками програми зможуть стати соціальні категорії населення – військові, правоохоронці, медики, працівники освіти, науковці. За вісім місяців дві тисячі двадцять другого року експорт ай ті-послуг виріс на шістнадцять відсотків у порівнянні з відповідним періодом торік. Доля ай ті в загальному експорті послуг за серпень склала сорок вісім відсотків та становила чотири мільярда дев'ятсот мільйонів доларів. Про це свідчать дані платформи для роботи з відкритими даними Open Data Bot. У вересні на ринку нових легкових автомобілів було зареєстровано три тисячі чотириста продажів, що на шістнадцять відсотків більше, ніж місяцем раніше. Зазначається, що лідерство на ринку продовжує утримувати Toyota. За місяць в Україні було зареєстровано шістсот сімдесят три нових автівок цієї японської марки. Другий результат – «Шкода» триста дванадцять авто, що на дев'яносто чотири відсотки більше серпневого показника. Третьою за популярністю стала Hyundai двісті шістдесят п'ять реєстрацій, що на п'ятдесят чотири відсотки більше, ніж минулого місяця. До топ п'ять також увійшли Mitsubishi двісті шістдесят одна автівка плюс сто двадцять три відсотка та бі ем ве двісті п'ятдесят реєстрацій плюс двадцять сім відсотків. Найпопулярнішим автомобілем вересня став Toyota рав чотири. Цей кросовер впродовж місяця вибрали триста п'ять покупців. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.